Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость, очень э, прикольная есть. Но при начале ставьте лайки, заходим на Google Chrome и такая вот новость сегодня я вам сейчас э, расскажу. Google Chrome, как всегда, у нас загружается. Ставим лайки и не забываем. Первый же сайт заходим. Так, Google Chrome у нас загрузился и сайт. Первый сайт загрузился так. Текно представила серию Camon... Tecno представила серию Camon 40 с продвинутыми камерами. И так бы так сказал, ставьте лайки. Поехали. Новинка выставки. мвц 2025, в Барселоне компания Tecno представила новую серию смартфонов. Camon, Tecno, Camon, Tecno Camon 40 будет, и в неё пошли 4 модели. Technocamoun 40 Premiere 5G будет, Tanocamo 40 Pro 5G, Technocamoun 40 Pro і Baso Technocammon 40 э, э, будет. Буде э, Хотите будете, покупайте, если видите, вам понравится и тайнукамон 40 Tanocamoun 40 Premiere 5G. Then 40 Pro PG. Technocamo 40 Pro і Bazook Technocamoun 40. Все устройства получили продвинутые алгоритмы в обработке снимков на основе искусственного интеллекта. А три старшие модели зачитывают от воды от по, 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 по стандарту 5009. И так далее. Основная основна особенность серии система камер в режиме флеш. Подождите, дорогие флеш. Флеш Шнап, который фиксирует движущийся объектив благодаря скорости затвора до 1 ну, дорогі, 12 тысяч секунд. И алгоритми машинного обучения же будет в этих новинок же, новинках, дорогие друзья. Алгоритм машинного устройства делает серию снимков, а затем система за автоматически выбирает лучший кадр. Кроме того, в смартфонах, кроме базовой модели, используется э, дорогие и снимка. Затем устройство делает серию снимку, затем система автоматически выбирает лучший кадр, кроме того, в смартфон, кроме базовой модели, используется фронтальные камеры. Расширение 50м. І автоматично фіксує фокусування по класам, Xiaomi Camera 40 Premier 5G. Premier 5G функціонал з 457 мегапіксельними камерами, включає основний модуль телефону Sony з сенсором Sony IMX701. І так її от характеристик буде. Xiaomi Camera Camera, форматка модель я б сказав, Camera Tecno э... 40 Premier 5G з генерація 457 мегапіксельними Камера мы включає основний Sony, Sony модуль з сенсором Sony LTP 701, перескопический телеоб'єктив і же об'єктив, і так далі. Перескопический объектив ультраширокогольний. Перекосопический объектив. Ультрашикогольний об'єктив смартфон получив амулет. дисплей з розширенням 15 к процесор Mediatek Dimensity. 7350 Ultimate Common 40 Pro. 5G используется сенсор Sony типу Сенсор Sony типу 700 э, CA модель набрала 738 э, э, 1308 я б сказав, набрала. 1308 бы сказал, неправильно сказал, не там, не так. Или 138, 138 баллов набрала. А 700C это Sony типу модель, или что? Ну подожди баллов рейтинга DHO, Марк став бучі в нової категорії до, до Руш 600 і так далі. І смартфон серии Каму 40 поддерживают функцію іскусственного інтелекту. АІ включає голосового асистента ас ЕАЛА, розширення телефонних при приводчик... приводчик в режимі реального време, текстовий ре... редактор возможності перефази. Перефазированный, а также инструменты для искусства редактирования фотографии е, серед них а ластик для удаления объективно фото и расширение для достижения в области кадра, А за його рамками е, функція функция улучшения группу сниму, которые может заменять закрытые глаза на відкриті на глаза открыты. И модели камон 40 Premier 5G до Pro 5G и до 40 Pro від по стандарту Модели каменно камен, я би сказал, 40 и технокан eh, 40 Premier 5G 40 eh, Pro 5G і 40 eh, Pro Защита по стандарту IP 68, ip IP68, IP69A а базовая версия технокамен 40 eh, IP66 екран трех eh, eh, старших моделей покритий стеклом, Gorilla глаз 7 i версія, э, вся серія сверцикоцирована з э, СГ, э, СГС э, на, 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 устойчивость, на устойчивість, на устойчивість к падінням і висоти 1,5 метра для прем'єр Технокамон э, і э, Технокамон премір э, 5G про, і, техно, і про 5G. Производитель гарантує роботу без збоїв до 72 місяців. Це не дата початку продажу смартфонів в Росії будуть об'явлені в ближайші часи, а у других новинах Технокамон СММВЦ 2005-5 можуть узнати із наших фото. Що це? Такі от, от Техно зараз вам э, розкриють, такі от характеристики і так далі. Такі от, от Техно зараз моделі вам випускають. Такі от, от Техно представили серію смартфонів Сорекс. Сарк сорок з подвинутыми камерами. такі вот техно сейчас выпускаются, новинки и так далее. Ладно. Всем спасибо за просмотр, всем пока. И чао. Такие вот.

року і от на висоті вставки 205 году. Технокомпанія Техно представила нову серію. Смартфон Такий буде Технокамон ще в 2005 року Смартфон Технокамон 40. 40 на техно камен 40, внеш 4 моделі Технокамон 40 Premier 5G Тех Камон 40 Premier, техно камон 5G 40 Pro І базовий камон 40 Все камон техно камон 40 внешний шоу модель с камон 40 Premier 5 g Common 40 Premier, PG, Common 40, Common 40 Prop. Pro, все устройства получили подвигнутые авгрит, обработки снимка основе основные искусственные интеллектуально, а три старші моделі за читой воды подпилив стандарту П-9 и такие характеристики, но говорят, основная серія система камер в режимі flash спап, который фіксує движущиеся об'єктиви, благодаря скорості затура за, за, за до. Один один 1000 2 12.000, чи як ти? І 12.000 секунд і алгоритми машинного навчання Устройство для Лайте, стеріум знімку, а потім система автоматично вибирає найкращі кадри. Приметою смартфона будуть і ці. Базові моделі використовує фронтальна камера з роздільною 50 Мп. То фотороке, по газам, фамська модель Каму 40 Premier PD. Значить, на 4-5 55 Мп камерами включається новий Основних модулів з сенсором Sony Type-C 701 Перед спічки так би... Так би тим... І у терші регули основний об'єктив смартфон Получив AMOLED дисплей з розчиненням 5К Процесор Mediatek Mediatek Dimensity 800-350 Ultimate Camon 40 Pro 5G Techno Сползує сенсор Sony Type-C 700C А модель набрала ці... 130... 17... 1038 балів рейтинг DH-Mark Лучші ці нові евакуатори до $600 і так далі же. Функт смартфон серії Camon передбачають функції, ключі смартфони серії Camon э, передбачають функції з інтелекту ТЕКНО, а і включає голосового асистента, і розширення в те... Реш... шифровка телефонних дзвінків будете мати передачик в режимі реального времени. текстовий редактор з можливістю э, перед э, фазою зрівання і по перефазоровання ошибок, а Это та, также инструменты для редактирования фотографии, среди них AI-латик для удаления объектива фото и расширителей расшир для фотосировки обла области кадра за его рамками для фотосировки, за его э рамки, функции улучшения групповых снимков, которые могут заменять закрытые глаза на открытые и так далее. Же. Modeli ACAMON 40 Premier, PG 40 Pro, PG 40 Pro, zaščita po standardu 1680, 1680, baza model, različica ACAMON 40, 1680, ekran treh starših modelov pokreta s steklo, gorila glas, 7AI različica, fiksirane GSG, na ustrožljivost k padanju in višoti 1,5 metra, za ten ACAMON Premier. Piag pro Piag производитель гарантирует работу без боя до 72 месяцев, цены даты и дата в начале продажи смартфонов в России будут объявлены в ближайшее время, а у других новинок техно в двух дорогах техно, техновоц э, 2025 или как МВК 25, 2005 года может узнать их из нашего учета раз техно представила серію смартфон 40 з подвинутими камерами. І такі от техно представили серію, серію камон 40 з подвинутими камерами і так далі. Такі от смартфони технологі зараз випускаю. Ладно. Всім спасибо за просмотр. Всім пока, дорогі друзі, і чао. Увидимся в нових відео. Такі такі от, кам... от серії смартфону щас... випускаються неплохі смартфони компанії Техно. Ладно.